Солдаток плач, скорбота сироти і матерів свята молитва за тих синів, що не вернулись з бою. Сміливо йшли в останню штикову, десь там під Рівно чи під Лозовою, і навіки падали в траву. Десь там в історії та кров холоне й нині в зажурі вічній наші матері. Я хочу щастя милій Україні, я хочу миру на моїй землі.
Та син не йде, не йде, не прийде вже ніколи, а мати сина жде і виглядає в поле. Та син не йде, не йде, не прийде вже ніколи.
А якось взяла й повела до могили, де квіти цвіли і вінки поломеніли. Над ними боєць похилився в скорботі, в гранітній шинелі, гранітних чоботях. Ми клали ромашки, півонії клали, ми довго в журбі та шанові стояли.